Привіт, криптони! Сьогодні у нас два шаблона під сайт zklend, і це така дешманська активність, вімкнення кнопочки завдаток. В даному випадку на монеті U S D C, але якщо ви захочете монету якусь іншу вибрати, то тоді просто переходите в сам шаблон, він відкритий, знаходите оцю частину, оцей блок, і отут у нас є такий кубик клік. Тут просто треба змінити номер співпадіння. В даному випадку це два, це монета U S D C включає, вмикається, а якщо ви захочете якусь іншу, то там треба буде попробувати три, чотири і побачите, як воно вмикає. От. Для дешманських, для моб-шаків, я думаю, достатньо буде і одної такої активності. Так, ну і давайте на прикладі argentx, вони ідентичні в налаштуваннях, тут все просто, тільки папка з профілями, де ваші профіля для argentx і для braavos, ну і газ. Газ поставлю трохи більше, тому що зараз він високий. Ну і приблизно при, такій, при такому газі десь у мене виходила е, навіть більше, ніж тридцять п'ять. Активність десь двадцять-двадцять п'ять центів. Ну, я думаю, краще чекати дешевий газ і тоді вже юзати. Газ у нас пішов доверху. п'ятдесят пройшло. Ну, для того, щоб продемонструвати, спробуємо з високим газом. Так, у папочці з шаблоном у нас буде самі розширення. Вхідні файли, це де argentx, це під argentx, ну а це, власне, під braavos. Ну і проксі, і самі шаблони. Шаблон вже зайшов на сайт, конектить гаманець і вмикає ось тут кнопочку завдаток. Ну і, власне, підтверджує транзакцію. І на цьому все. Зараз, може, якщо встигну, то подивимося, скільки при такому газі. Ну, двадцять п'ять центів, в принципі, газ п'ятдесят, теж нормально. Ну і все, шаблон закінчив свою роботу. Braavos ідентичний шаблон, все те ж саме. Ну і, власне, якщо ви ще не підписалися на телеграм-канал, то можете під відео знайти його. Там є також телеграм-чат, де можна обговорювати дані шаблони, ну, писати на, на рахунок помилок. От. Ну і, звичайно, що підтримайте лайком, якщо вам сподобалось те, що я роблю. Шаблон, яким я ділюся, можете підтримати лайком і підпискою на самому Ютубі. Всім пока!